Skip, skip, люди, skip, ви що такі?
Ой, йоха, не бабай, почекай, бо мене з Роблокса викине.
Боже, як жарко.
Ой.
Злат, дивіться опять.
Короче, всім привіт. Я сьогодні паучок.
Hello.
Ну і, кстати, подивись, як я вигляжу. М. А ти підписан? Быстро на нас підписуйся.
Так, я опять іду читерити.
А, я, я тебе вб'ю. Я.
Чого це?
Ну, бо я ж понімаєш, я тебе тепер буду всіх вбивати. Може, я тебе буду щадити.
Злат, я тебе щадила.
Ладно, буду. Але трошечки буду ловити і буду відпускати, окей?
Это я, это я.
Іди. А пацанчику хана. Пацанчик. Ти чо, опупил?
А де потрібен жовтий ключ?
Там, в підвалі.
А, в підвалі блін.
Пацанчик, я тебе зловила.
Нафіг. Ладно.
Я вже пацана убила.
Молодець.
Короче, друзі, ми будемо цього синього. Ну, а його не бабай.
Не лякай, так інсульт може стати.
Ми, короче, сьогодні синю будемо ловити. Ну, my sister.
Злат, Злат, Злат. Злат.
Що, я не знаю. Нічого.
Сходи.
Допоможи дівчинку мені зловити.
Ти нафіга на? Угу. Іди ти. Злата, йохти!
Ловушка. У мене, кстати, осталось три ловушки.
Ти де мій паучок?
В жопі. Ей! Це тобі хана, я тебе ловлю.
Ну, Злата, ну обіжай.
Друзі, ми її ловимо і все. Ну що?
Ну я ж просто тебе захотіла, щоб ти трошки.
Как вам моя жопка?
Ну, Злата, ну ти що обіжаєшся?
Обіжаюсь. Ні, ну, ну, друзі, ну не гейте мене. Оця.
Я, я не хейчу тебе.
Ну. Я їй, значить, допомагаю ще.
Де ти мені допомагала? От де ти мені допомагала? Ти де, Злата? Злата! Ну, Злата!
Ой.
Злата, стоп!
<laughs> Що?
Перестань. Ну, Злата, ну це ж ти мене вб'єш.
Не знаю. Я ж, я ж казала, що я тебе зловлю.
Ну, не надо.
Ах ти зараза.
Це не я!
Я думаю, я, це ти якраз. Друзі, це, це в нас, а, а мені до жопи, <laughs> що це не ти.
Це не я, Злата! Ну, це не я.
Мені до жопи, що це не ти.
Дякую тій девушці, я б ще чуть-чуть, я б здохла.
Тепер ти реально здохнеш. Ні-ні-ні.
Так, це була не я. Це по-перше.
Мені до жопи. Пупсик, ти де?
Мене страшно.
<laughs> Бійся мене. Короче, друзі. Я яблучко їм. Я їм амняма. Девочка.
Парки напишут себе песню.
Е, ви, ви останні дві, ви програєте.
Нет, я не проиграю.
Ви останні. Це теж. Да, Соломія.
Потому что я жить хочу.
Окей, втікай, але дай мені дівку хоча б зловити.
Окей.
Якщо тут якась людина, яка тут грає, я її якось називаю дівкою, то пробачте.
По-перше, вона не знала, що це ви. Куда назад? <laughs>
В жопу йде. Я обиделся.
Почему?
Ти мене вже третій раз, я тебе так не трогала, коли ти була.
Та це не я.
Вона, вона казала,
Ти що девку трогаєш? Вона тільки що зайшла.
<laughs> як дійшла, так і вийде.
Срак, блін.
А ти бабуїн. Я ж девочка розумна, я йду за ними. <laughs> Я ж його не бабай. <laughs> Я ж казала, що вас всіх приб'ю. А все, вам хана, ви, не, ви всі здохнете.
Ти мене знов.
Ви двері відкрили ж, але чи ви пройдете крізь мене?
Чи крізь мем.
Одну якусь я вб'ю, одна піде жити, ой, друга піде жити. Все, друзі. Вони якось здохнуть тепер.
Привіт. Та блін, нафіг я мобіла.
<laughs>
Друзі, хештег я мобіла.
Це правда.
Ну Злата, допоможи.
Ні, ти мене хоч... Ти казала про те, що це, це не ти. Ладно, пусть дівку піде жити.
Ну, не я, я зайшла в цей спрей. Довбаний.
<laughs> Я знаю, то, що це ти.
Я ты ничего не знать.
А, пусть дівка живе, але ти.
Не поняла.
Я поняла. Ти ж у мене на тебе охота.
Але все одно вийде.
Ні, ви, ви не будете реально жити.
Опа.
А, і до жопи. Тоді двоє з вас можуть вижити. Це пацан зловить. Мой, ну не мой. Мой.
Москва, мой.
Ладно, я можу тебе пустити, якщо ти мені допоможеш дівку вбити.
Давай.
Це. Тільки не хо... Ти йди жити. Тільки мене не, не прискай спреєм, окей? Я, те, я тебе не трогаю, но дівку трогаю.
Пробач мене, будь ласка.
Ні, йди ти в жопу, якщо ти це зробиш.
Пробач.
Все, тобі хана тепер. Іди ти в жопу, ні, пока.
Пробач!
Пока.
Пробач!
Це вона, вона винна, вона має на колінях мені тут тепер жалуватись.